Воно як грохнуло, не було навіть тривоги, нічого.
Прильот був, і вікна повилітали, і этот самий, як його, все натворило чудес.
Дом зашевелился, взрыв был.
Всю ніч були тривоги. Десь пів дванадцятого, як почалося, і до 2 часов ми не спали. Тому що то кончається, то опять починається тривога. Это саме. А потім вже отбой дали тривоги, думаю, ну все вже, та нічого, і лягли спати. Я лягла, отут я спала на кроваті. Ну, це саме, а потім воно як грохнуло, не було навіть тривоги, нічого. Спочатку вибух був, а після вибуху була тривога вже. І посипалися стекла. Звісно, я дуже перелякалася, що сил моїх не було.
Дом зашевелился, взрыв был. Потом зашумели стекла. Уже после 3 часов вышли ребята, у нас все стекла побиты в подъездах.
Мої ось, ну я живу в Найблін, там теща померла, я там живу. А це просто мені подзвонили, сказали, що прильот був, і вікна повилітали, і этот самий, як його, все натворило чудес. Я приїхав, у мене все нормально, а тільки от на второму етажі і по стояку, де дерев'яні ті стекла повилітали. Ну там де-то в некоторих аж то саме, як отдушини повилітали, то саме від волни, от де газове там отдушина, там в туалеті, то.
Ось бачите, два вікна. Це ми вже трошки поубирали стекла.
Тобто ви були в цій кімнаті, коли вони, ну, під час вибуху, да?
Да. Ну, да. Я отут в мене подушка на цю сторону, тут от спала. Это, ну, лягла, я ще не спала, правда. А воно як грохнуло, а потім стекла посипалися.
А вас не поранило?
А?
Стеклами вас не зачепило, не поранило?
Ні, не зацепило, Слава.
Вони не ви.
Вони не сюди, бо штори були закриті, понімаєте? І воно якось так осталося, вони там усі. Ой, Ой Боже, безпорядок. Руки ні до чого не піднімаються. Чи як його показати вам, в яку сторону в цю лучше. Ось бачите? Оце тут трошки було воно лопнувши. Ну тут була форточка відкрита. Може, це спасло трохи. Тут це вроді ціле.
Надя, а можно помощь?
Сказали, що прильот був, і вікна повилітали, і этот саме, як його, все натворило чудес.
Девчата ходили, написали заявление. Там некоторые взяли пленку, другим обещали, что дадут материальную помощь.
Я приїхав, у мене все нормально, а тільки на второму етажі і по стояку, де дерев'яні ті стекла повилітали.
Записали, должны им дать материально. Обратились, обещали. Я лично жду вышку.
Я пройшовся, вночі там нема нікого, тільки стекла.
Они должны тут помочь мне в этой квартире сделать окно и закрыть с той стороны окно, бо эта квартира Пустует.
Ну там де-то в некоторих аж то саме, отдушини повилітали, то саме от волни, де Де газ в этом разрушена там.
На сьогоднішній день люди отримують допомоги за рахунок коштів місцевого бюджету. Також вони отримують допомогу у вигляді плівки та ОСБ для тимчасового перекриття своїх пошкоджень. На сьогоднішній час вже 29 громадян звернулися за оформленням допомоги за рахунок коштів міського бюджету. Постраждали взагалі місця загального користування, тобто під'їзди. У людей люди звертаються, одне вікно вибито, і це тільки ті, які були дерев'яні, бо металопластикові ну, витримали. Завтра ми подивимось, скільки людей. Якщо буде мало людей, ми будемо всіх раді бачити на Свято-Ніколаївська, 27 в управлінні праці та соціального захисту населення.